Історія виникнення петриківського розпису цікава та захоплююча. Традиція прикрашати житло та одяг декоративними петриківськими візерунками зародилася в Україні задовго до появи християнства. Люди вірили, що у гарних орнаментах ховається магічна сила, яка захищає господарів від злих сил та нещасть. Ось чому петриківським розписом, як оберегом, часто розписували зброю та оселю запорізькі козаки. Петриківський розпис в українському побуті з'явився в 17 столітті у селищі Петриківка. Зараз це Дніпропетровська область. Від нього й назва розпису. З того часу петриківський розпис став невід'ємною частиною українського побуту. Люди, будуючи світлі хати-мазанки, розписували їх розкішними квітами, малюнками, створюючи цілий художній ансамбль. Прикрашався не лише інтер'єр будинку, стіни, піч, а й зовнішній фасад, також посуд, весільні скрині, меблі. До чого цікаве приладдя для розпису. Пензлики народні майстри виготовляли самостійно з котячої вовни, вистриженої з грудей. Завдяки такому інструменту фарба лягає рівно і орнаменти виходять акуратними та легкими. Нерідко малюнок виконується пальцями. Цікаво, що фарби для творів Петриківки ніколи не змішують. Рожева, жовта, синя, червона та зелена – всі фарби покликані вдихнути в малюнок життєрадісність та природну легкість. Не дивно, що 5 грудня у 2013 році унікальне мистецтво внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Зараз ми з вами познайомимось з деякими елементами і спробуємо повторити, виконавши декілька вправ.